Добрий день! З вами, як завжди, Мельник Антон, і ми з вами знаходимося на будівельному майданчику Ж К Ятландія три. Зараз за моєю спиною ви можете побачити, ми заливаємо плиту перекриття над п'ятим поверхом першої секції, але про все по черзі. Поїхали! Будівельний звіт я хочу розпочати з першої секції, а саме з монолітних робіт. Хто був уважний, виходячи з минулого будівельного звіту, ми були на етапі другого поверху. На сьогоднішній день ми вже зробили третій, четвертий і п'ятий поверх. Ми сьогодні забетонуємо плиту перекриття. Також наша бригада бетонірів займається монтажом сходових маршів для того, щоб безпечно та комфортно підійматися в зону роботи. Зараз мало що зрозуміло, але ми з вами знаходимося в котловані нашої другої секції. За цей невеликий проміжок часу, ви можете побачити, ми забили наше шпунтове огородження, зробили забірку, розробили котлован, ущільнили наше ґрунтове покриття та щебенну основу. Також ми провели випробування щебенної основи. Результатом цих випробувань дало нам можливість виконувати нашу бетонну підготовку. І також зараз наші бетоніри армують фундаментну плиту нашої другої секції, і на наступному тижні ми приймемо на неї бетон. Звісно, ми виконуємо паралельно різні види робіт. Наприклад, ми почали кладку зовнішніх стін з газоблоку. Також ми організували зварний цех, в якому виготовлюємо закладні для наших огороджень терас. Також у нас виконуються роботи і по Ятландії два плюс. І виходячи з минулого будівельного звіту, ви могли побачити, що ми наносили останній шар гідроізоляції нашого паркінгу. Погода, тобто дощі, нам дали можливість її перевірити, і ми вже розпочали роботи по благоустрії. Ми защебенили нашу основу, також проклали всі комунікації, які необхідні в внутрішньому дворі, а саме це ливнева з наших терас, ливнева з покрівлі, освітлення нашого внутрішнього двору та автоматичний полив. І ще одне із глобальних питань Ж К Ятландії два плюс – це підземний паркінг. На сьогоднішній день ми виконали на дев'яносто відсотків фінішне оздоблення нашої підлоги. Нам залишається зробити тільки розмітку паркомісць та декоративне оздоблення стін. Дякую, що приділили увагу нашому будівельному звіту. Чекайте нових новин. Дякую, що являєтесь частинкою компанії Tomin Family Development. До найближчих зустрічей. Па-па!